Каліграфічна хвилинка. Батьківщина. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запишіть за зразком букви і склади. Зі складів ків, бать, на, щ склади слова і запиши «Батьківщина». Хочу нагадати, що слово «батьківщина» пишеться з великої букви. Наголошений склад щи – батьківщина. Батьківщина, тобто вітчизна, країна, що належить певному народові. Наша батьківщина – це Україна. Запишемо речення зі словом «батьківщина». Батьківщина – це місце, де ти народився і живеш.